Чарівні тільці, я вас вітаю. Мене звати Лена Храмцова. Такі ви в мене потужні сьогодні, земляний знак. Ми дивимося ваш психологічний розклад. Ви скажете, що то таке? Оскільки моя освіта – це психологічний консультант і таролог, я трактую карти з точки зору психологічних практик і аспектів, не тільки з точки зору таро. Тому це міні-психологічна консультація, яку ви зараз дивитеся. Будь ласка, приготуйтеся. Ми дивимося з вами ваш психологічний стан і енергії, з якими ви будете проходити 26 рік, що треба зробити для того, щоб всі ваші бажання, коли вам хочеться десь поїхати, зустріти людину, для цього треба бути готовим. У вас має бути готовність внутрішня. Не тільки, щоб ви знали, ви там одружитесь, розлучитесь, народиться дитина. Важливо бути психологічно готових до моментів. Перша. В якому стані ви знаходитесь зараз? Десятка пентаклей. Нарешті вам вдалося розібратися зі своєю родиною. Тут, можливо, була якась боротьба за спадок, можливо, ви не могли об'єднатися, але зараз у нас тут карта щастя. Притом довго ви йшли до цього щастя, були зради і десятка. Це може бути також великий колектив. Наприклад, ви дуже сильно хотіли піти на роботу і добивалися цієї посади. Прям так вам хотілося, хотілося, правдами і неправдами, ви, наприклад, змінили роботу. Зараз будемо дивитися, чого це стосується. Тут ви хотіли, хотіли, хотіли і планували або, знов-таки, поєднатися з родиною, або в нас з вами робота. Тепер, куди ви йдете? Якраз у нас карта, бачите, планування. Планування родини, планування, можливо, нової подорожі. Ми дивимося, в що ви йдете зараз, в які енергії. Карта переможця. Тут, може, ви плануєте подорож, відпустку, або нарешті, ну тут, мені здається, більш про роботу, що нарешті я буду на коні, нарешті мені буде все вдаватися. Цікаво, це людина, до речі, в чому небезпека цієї карти? Шістка – це карта стабільності. Але в нас єдине, що є стабільним, це нестабільність. І якщо ви кажете, я лишаюся на коні, я буду робити це, як робила завжди. Небезпека в тому, вам приїсться. Пам'ятаєте, сьогодні їла я жарені яйця, завтра і післязавтра. Карта говорить, що ви йдете справді в такий собі статус. Це от статусна карта, всі вами у захваті, ви зробили один проєкт, третій. Але питання, як вам там наверху? Після шістки приходить завжди криза. Все, у нас тут сімка. Тому будьте обережні, коли ви будете знаходитися от там наверху. Або, знов-таки, як я казала, подорож. Ми зараз подивимося на ваші внутрішні блоки. Що блокує вас в таких ситуаціях? Фінанси. Тут, знаєте, якийсь момент, В принципі, блоків я не бачу, оскільки по карті Туз Пентаклі вам дається все. Тут дар богів, буде можливість заробляти, можливо, подорожі, і от у вас, наприклад, нова робота і через якісь командіровки. Тут і одруження, тут виплати, підвищення зарплати. Тобто блоків тут немає. Будьте обережні, наскільки ви, тільці, фінанси якраз, не зробіть собі Бога, щоб все, що ви торкалися до всього, це в нас буде як король Мідас, пам'ятаєте? Що він не міг ні їсти, ні пити, все, чого торкався, перетворювалося в золото. От я бажаю, щоб у вас це було в позитивному ключі. Як ці блоки, до речі, <laughs> яких немає, да? Ми подивимося, як проявляється те, як ви з грошима спілкуєтесь, або взагалі, що для вас гроші в цьому житті. Ви їх роздаєте. Цікаво. Шістка кубків. Тут бажання комусь гроші роздати, подарувати, можливо, вашій младшій сестрі. До речі, небезпека в тому, коли є в нас такі моменти, що людина заробляє гроші і віддає, бо комусь треба. Знаєте, небезпека цієї карти в тому, що люди, яких ви забезпечуєте фінансово, вони звикають до цієї допомоги, і тоді вони просто самі по собі не заробляють гроші, бо вони знають, вони прийдуть до вас, вони не цінять. Чому в нас є класичні історії, що мільйонери, мільярдери, що вони роблять зі своїми дітьми? Вони або взагалі не дають їм грошей і кажуть, починай як прибиральник і працюй. Або вони з народження роблять все, і тоді людина звикає, що в неї є все і нічого для цього не робить. Тому от подивіться, чи не впливає те, що ваші фінанси, які ви справді, тут може бути благодійність, якою ви займаєтесь, знов-таки підтримка, брат, сестра, інші дітям, наскільки ви не забираєте каміння з дороги інших. Тепер ми дивимося, за що вам треба подякувати. В житті завжди є певні моменти, коли ми хотіли б щось отримати. Але коли ми це отримаємо, спочатку треба сказати «дякую тобі велике». Інакше якось, ви самі знаєте, в нас є закон балансу, наприклад, коли ви дивитеся відео, які пов'язані з таро, або якісь консультації, просто хтось зробив вам послугу, ви завжди кажете «дякую». Тому ми зараз подивимося, за що вам треба подякувати цьому всесвіту. За те, що у вас все є, емоційне щастя. Тільці, я дуже рада за вас, у вас дуже позитивні карти, які говорять, в принципі, до речі, королева жезлов. Тут може бути жінка вогняної стихії, це Стрілець, це в нас овен або лев, ця людина саме допомогла вам. Це може бути ваша мама, подруга, сестра, жінка, ваш мотиватор, креативна жінка, яка вас повела далі. І саме вона наситила вас, дала вам от таку емоційну стабільність. До речі, шлях до емоційної стабільності, він завжди важкий. І от саме цій людині треба подякувати за те, що ви себе так добре зараз почуваєте. Тепер, який кармічний урок ви проходите саме в цей період? Король Пентаклей. Ви. Подивіться, що в нас є в цій карті. Тут, знаєте, може бути робота в команді, проявлення себе. Король Пентаклі плюс тройка кубків – це може бути, як ви очолюєте, наприклад, команду, чи ви очолюєте якесь відділення, і зараз саме бути треба дуже таким, передавати свої знання іншим, і треба бути дуже мудрим. Королі, вони ж не просто так стали королями, саме фінансові. От зараз урок такий, те, що ви знаєте, треба віддавати іншим. Може, ви маєте певні знання от сфері бухгалтерська, фінанси, ви знаєте, як блінчики пекти або в'язати якісь рукавички. Це треба віддати іншим. Вам потрібно, можливо, створити свій курс, можливо, вам треба просто відвести блог і казати, я зараз поділюся з вами цією інформацією. От вам потрібно це все, ті знання, ту всю свою майстерність віддавати. І це саме урок. Віддавайте радість, не тільки гроші, як я це говорила, а навчіть, як заробляти гроші, чи те, що ви добре вмієте робити. Тому що, якщо ви просто дасте гроші, я про це от говорила саме тут, це буде одна ситуація. А якщо ви навчите, як це робити, це вже буде інший момент. Тепер, кожен з нас має певні ситуації, які повторюються у житті постійно. Тобто ви проходите певний урок і не проходите його, і тоді приходять інші люди, і ви маєте те саме вивчити, що ви не вивчаєте. Тому ми подивимось на ваші граблі, що у вас от повторюється постійно, і ви його ніяк не пройдете. Вісімка мечів. Карта, яка говорить нам, що інколи ви себе ментально почуваєте зв'язаними, некомфортно. Можливо, саме от з цим і є пов'язано, що ви не бачите реальних можливостей. Оця енергія, у нас тут такий колір, червоний, помаранчевий, вона є, але вам здається, що ви заплутані. Саме внутрішні якісь Пути, щоб сказати, вони не дають вам розвиватися. Є моменти, от в які ви пройшли, у вас все добре, а потім знов вам здається, я зв'язана по рукам і по ногам. Що є в цій карті? Будемо дивитися з вами. <laughs> Цікаво, що в іншого знаку також випали ці дві. Тут як буде дві сторони одної медалі. З одного боку, ви успішна людина. З одного боку, ви все знаєте, вмієте, дбаєте про себе. А з іншого боку, ви почуваєте себе, можливо, нереалізовано. До речі, про це я говорила. Тут може бути хтось добився всього сам, а хтось має спонсора. І от саме ви продаєте своєму спонсору себе, а насправді ви зв'язані. От коли в нас так все добре, все добре, він мене забезпечує, а насправді ви розумієте, що немає там балансу між дати і брати. Подивіться ці дві карти. От справді, жінка, яка назовні показує одне, а насправді вона... Тут самооцінка, яка періодами вам дає <laughs> почути оці всі внутрішні процеси. Що робити? Завжди є рішення. Рицарь Пентаклі, ви бачите. Карта, яка говорить, це може бути людина, яка вам допоможе. Скажімо, ви в нас король або королева, а тут рицарь. Спробуйте для себе зрозуміти, що можна бути і маленькі цілі для себе ставити і почекати. Це єдиний рицар, який в нас не рухається. Роздробіть свої очікування, роздробіть свої великі проекти. Якщо ви будете робити, то спробуйте зробити паузу. Саме, до речі, вдавати. От про це я що вам говорила, він стоїть, він ще думає, кому то пентакля дати, але він очікує. Подумайте, кому ви роздаєте свої ресурси. Якщо ця ситуація сталася, людина, якщо ви віддаєте, і я для всіх, для інших, подумайте, чи треба комусь щось давати. Прикрийте лавочку для тих, хто приходить і каже «дай». Чи то порада, якщо тільки то за от певні гроші, за обмін енергію, за обмін ти мені, я тобі. Оскільки те, що ви даєте безкоштовно, воно дуже часто і не ціниться. Такий цікавий у вас процес, цікавий розвиток. Тепер ми дивимося, з чого почати. Взагалі, оцей трансформаційний, хоча, в принципі, кажуть, якщо все добре. Справа в тому, що в нас немає, як вам говорила, нічого стабільного, все змінюється.
Тому, з чого вам почати далі свій шлях? Я тасую колоду. А перед тим, як я витягну карту, я хочу запропонувати вам, якщо ви дивитесь це відео до 1 грудня, приєднатися до мого практикума, який називається «Різдвяний календар психології і таро з Оленою». Ви знаєте, що таке різдвяні календарі, а це буде календар онлайн, це закрита група в Telegrammі з 1 по 24 грудня. Ми з вами зустрічаємось, і я в групі буду викладувати відео, які пояснюють різні психологічні практики, буду робити міні-розклади, будуть мотиваційні карти, для того, щоб ви могли свій рік проаналізувати і тоді подумати, як іти далі. Саме оці процеси, вони будуть у вас будуть кристалізуватися, щоб ви знали, куди йти. Якщо цікавить, пишіть під відео, будь ласка, ціна приємна і, думаю, буде море приємного спілкування в групі. Тепер ми дивимося. Ваш перший крок. Королева Пентаклі. Знов ви. Ви вже випали в тих іпостасях. Давайте про себе. І тут будьте нарешті тією, хто думає про себе. Ваша особистість, хто ви? Можете задати собі питання, хто я? І дно колоди, король кубків. Вам тут треба трошечки розбавити. До речі, це може бути і психолог. Може бути справді робота з психологом або взаємодія з чоловіком водної стихії. Це рак, рибка або скорпіон. Що вам там треба робити з цим чоловіком? Про себе подбати. Сімка, до речі, будьте обережні. Перший крок вам треба, якщо про то пішло, подивіться, будь ласка, відносини з чоловіком водної стихії, чи у вас там все чисто. Це в нас карта зради. Це в нас карта, ви бачите, що людина, можливо, заздрить вам, вона підступна. Проаналізуйте, от перший крок, ви і король кубків, між вами які відносини в даному випадку. До речі, можете і опрацювати, якщо це психолог, з яким ви робите, який допоможе вам подивитися, хто бере ваші ресурси, хто забирає у вас. І останнє, який буде фінал? Фінал вашої трансформації психологічної, те, що ви будете проходити в 26-му році. Вісімка пентаклів. Робота над собою. Це може бути і робота на фірмі, як такий собі воркаголік, або це може бути робота над собою, коли ви психологічно задоволені, у вас емоційна стабільність, туз кубків. Ваша робота буде приносити вам щастя. Вона буде така собі одноманітна, але ви будете знаходити в цьому просто насолоду. Коли я вам говорила, можливо, ви будете відкривати свою якусь справу і от кожен день робити тут хендмейд, якась у нас робота. І це буде приносити задоволення. Ви будете працювати, і це буде давати вам радість. Так, тепер я хочу подивитися ще, На яку частину тіла вам треба звернути увагу? Знаєте мої улюблені карти. Ми зараз дивимося з вами, тільці, на яку частину тіла треба звернути увагу. Очі, фокус, чіткість, good luck, удача і інтуїтивні інсайти. Подивіться навколо себе. Це те, про що я говорила, де в нас ця карта. Ну, давайте її ще раз знайду. Закриті очі. Начебто тут закриті. Дивіться навколо і слухайте свою інтуїцію, оскільки коли у вас тут просто немає в даному випадку очей, ви маєте і слухати знаки, читати знаки. Плюс awareness – це треба прокинутись. Треба прокинутися і дивитися на світ, проаналізувати трошечки по-іншому. Отака у вас буде цікава енергія, психологічний стан. Я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Приходьте на приватну консультацію і чекаю вас 1 грудня на своєму практикумі. Телефон під відео.